Всім привіт! Сьогодні у нас на детальному відеоогляді ось такий наш трьохколісний гібридний електроскутер. Даний електроскутер має розмір метр шістдесят або метр вісімдесят. В даному відео у нас метр вісімдесят, різниця в них буде не суттєва, це різниця тільки по бортах, по рамі, ну і по колесах. В основному все комплектація одинакова. Пройдемося попереду. Попереду у нас велика ось така вилка з великими пружинами усиленими. Переднє колесо у нас чотири п'ятдесят, спереду у нас є дисковий, дисковий тормоз, гарна лед оптика. Тут попереду у нас відбійник, теж з ледами ось такими, з показчиками поворотів. Гарно теж воно вечором виглядає. Тут у нас йде позаду переключення передач повишена, понижена. Ось тут ручник, парковочка, підстаканничок, усилена рама йде трьохсекційна. Товщина металу у нас три міліметри. У даному електроскутері також установлено рекуперація, і ще ми тут реалізували ось такий спуск донизу. Що це означає? Це означає тоді, коли ви спускаєтесь на скутері вниз, він вам може притормажувати і тим самим може віддавати вам електроенергію, віддавати вам в акумулятори. Або ви можете це все відключити, у вас буде просто накат, то що там хтось любить їздити по накаті, хтось там не любить їздити з накатом. Тому, якщо ви включаєте цю функцію, ви просто можете їздити одною там ручкою газу, там пустили, затормозив, дали газу, він поїхав. Тобто якось так. Тут у нас встановлений е, гідропідйом. Запускаємо, але перше ми запустимо електроскутер. Ми його включили. Електроскутер нам сказав, що все в нормі, він перевірив всю, всю систему. Якщо якась буде поломочка, він вам зразу скаже, що там його там не працює там двигун, не працює генератор, не працює ще щось. Ми включили, включили наш електроскутер і піднімаємо кнопочкою. Піднімається це у нас все завдяки гідропідйому. Він у нас йде на три секції. Це у нас розмір метр вісімдесят, рама у нас тут іде посилена, гідропідйом на три секції. Тобі ж він може піднімати, перша секція може піднімати півтора тонни, одна тонна п'ятсот кілограм. Даний електроскутер може перевозити до півтора тонни. Має ззаду у нас по дві ресори, два амортизатори, а два амортизатори. Посилений міст два з половиною кіловата. З великою головою, що є з великим передаточним числом. Позаду також стоїть у нас генератор, який може віддавати в батарейку або в мережу, коли у вас немає світла. Акумулятори у нас сімдесят два вольта п'ятдесят вісім з половиною ампер. Це у нас йде чотири з половиною кіловата запасу електроенергії. Також тут у нас установлений бак на сім літрів.
Коли відкриваються борти, в нас автоматично відкривається задній борт. Ось так. І коли це все закривається, він фіксується задніми такими е, кронштейнами. Закриваємо. Борт у нас зафіксувався. Якщо вам не потрібно перевертати борт, ви можете відкрити ось такі защолки, і просто у вас борт відкрився вниз. Відкрили, собі що там загрузили, вигрузили і так далі. Закриваємо його назад. Тут у нас стоять лед оптика, досить гарно виглядає вечором, коли воно то все світиться. Позаду знизу у нас стоїть там генератор. Він в рівні з мостом. Якщо кажеться, що він буде там вам заважати, то ні, все перевірено, він там стоїть на подушках, ніякої вібрації воно там не віддає, тому там все буде добре. Збоку у нас тут стоїть ось такі пластмасові накладки з, як, з бризовиками. Позаду у нас стоїть колесо п'ять два нуль. В меншій комплектації метр шістдесят, там буде стояти розмір чотири п'ятдесят. Посилений міст на п'ять шпильок. Розвиває швидкість даний електроскутер до сорока п'яти кілометрів. Ще раз повторюсь, що в нас він може проїхати більше, ніж п'ятсот кілометрів. Якщо у вас розрядилася батарейка, він автоматично включиться генератор і вас буде заряджати батарейку, ви будете їхати. Якщо вам потрібно віддати в мережу світло або підключити якийсь побутовий прибор, що ви хочете там дрельку, болгарку, ще щось підключити, ви просто нажимаєте кнопочку, у вас генератор вже працює, електроенергія є. Під сідушечкою у нас тут стоїть ось такий преобразователь. Ви туди підключили собі і все у вас працює. Також є ще різні, є різні у нас комплектації, але це буде комплектація не максимальніша. Тут у нас ще стоїть, не показали, ось така е, спинка для пасажира, або це можна зробити як під лавочку для ваших пасажирів. Тут ми встановили ось такі е, важелі, які вони просто утримують, що не стоїть тільки на бортах. Якщо двоє людей сядуть, то ви просто тут не провалитесь. Що ж, покажемо, як він їде. Ви сіли, завели, нажали тормоз, воно вам сказало, що перша передача включена, і ви поїхали. Все дуже легко і просто. Якщо нажимаєте задню передачу, воно каже: увага, задній хід, ви поїхали ззаду. Є. Ось так це все працює. Скоро він буде у нас в Україні. Так що, якщо вас зацікавило, телефонуйте, обирайте найкращих, тільки SokMoto.